І знову вбивства, знову вбивства, знову гинуть невинні люди, діти, діти, батьки, дівчата, хлопці. Знову ці ракети, снаряди, і воно дуже важко, воно дуже важко. І поневолі виникає питання: доки, Господи, <laughs> доки, доки, чому, чому, доки і так далі. Все одно виникають ці питання, тому що це непросто. І потім мені вчора така прийшла думка вечором. Люди, одержимі гріхом, вбили Божого Сина. Люди, одержимі гріхом, вбили Божого Сина. От просто подумаємо на кілька секунд. Божого Сина вбили. Він був безгрішний, святий, непорочний, досконалий, і вони його вбили. І написано, що якби вони знали, хто такий Ісус і до чого це призведе, вони б не розіпнули. Сатана б не підбурив людей вбити Божого Сина, тому що вбивство Божого Сина – це його поразка. Тому що Ісус взяв на себе наші гріхи, прокляття, Він пролив свою кров за нас. Але знову ж таки, добре, що Бог обернув вбивство свого Сина в добро. Він обернув вбивство свого Сина в добро. Ісус став жертвою за наші гріхи. Але тим не менше, вони, одержимі гріхом, вбили Божого Сина. То тим більше, тим більше люди, одержимі гріхом, будуть вбивати простих людей. На жаль. Допоки є гріх на землі і допоки сатана не зв'язаний.